Всі турботи, тривоги та негаразди дві тисячі двадцять четвертого року відходять у минуле. Попереду новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. І єдине бажання для всіх українців лишається незмінним – це мир та перемога. І хоч не всі цьогоріч зможуть зібратися за традиційним новорічним столом, важливо згадати усіх тих, хто зараз далеко, подарувати їм трохи гарного настрою та тепла. Вітають з прийдешнім святом усіх українців також балтяни, з вірою та надією на краще майбутнє України і її народу.
Е, Я м, вітаю всіх з наступаючим е, Новим роком. Бажаю е, всім здоров'я, здійснення мрій і, звичайно, перемоги.
Яким був для вас цей рік?
Е, Рік, як і для всіх, був дуже тяжкий. Але ми разом, ми незламні і йдемо по, е, до перемоги.
Хочу поздравить с наступающим Новым годом. Самое главное – здоровья, мира.
Яким був для вас цей рік?
Ну, тяж, тяжкий на выживании, что люди сейчас пенсии нету.
Які маєте сподівання і надії на рік прийдешній?
Щоб в Україні був мир, наша перемога.
Як будете сьогодні святкувати?
Дома, в кругу семьи.
Поздравляю всех с наступающим э, Новым роком. Желаю всем э, победы Украине, э, крепкого здоровья всем и в семье благополучия.
Яким був для вас цей рік, який минає?
Ой, для меня был очень счастливый э, новый э, этот год. Э, мой сын закончил магистратуру. Э, я познакомилась с его девушкой, ездила в Киев к ним в гости. Очень запоминающийся год.
Які ваші надії на наступний рік?
Надеюсь, что все было хорошо. Главное, чтобы был мир, чтобы у сына было все супер, успешно в работе и в личной жизни. Как и любая мать э, желает только самое лучшее для своего ребенка. Для меня это самое главное.
Всіх балтян вітаю з наступаючим Новим роком. Головне мира і здоров'я всім. Ну і всім жителям України мира.
Яким був для вас цей рік, який минає?
Ну, як і для всіх, не сильно веселий, багато горя приніс. А в общем, як, як у всіх.
Які маєте мрії на рік прийдешній?
Ну, на мир. На мир. Зараз у нас у всіх одна, е, так сказати, е, м, мета. Одна мета, щоб був мир і здоров'я.
А так, да. Всім, коротше, всім, е, всіх з наступаючим Новим роком. Щастя, здоров'я, і радості, і, і удачі, і всього найкращого.
Вітаємо всіх балтян з прийдешнім новим роком. Бажаємо щастя, здоров'я, благополуччя всім, а саме головне миру. Сподівання на саме найкраще, але хотілося б, щоб нарешті було спокійно, і тоді можна вже починати будувати якісь плани.
Вітаю всіх з Новим роком. Бажаю саме головне – це миру, нашої перемоги, здоров'я саме основне, любові, понімання, підтримки в сім'ї і всього самого-самого нам найкращого нашій державі і нам.
Бачу, у вас є гарний новорічний настрій, ви придбали ялинку, так?
Дитині. Да, так, да.
Як будете святкувати сьогодні?
Ну, як святкувати? Я скажу по поводу святкування, що якби й перше число на носі, але нема того настрою, чесно кажучи. Хлопці там, ми тут, це геть не праздник. Це що я можу сказати. Хай наших хлопців Бог береже.
Дорогі балтяни, поздравляю вас з Новым годом. Желаю вам счастья, здоровья и всего самого лучшего, чтобы у вас сбывалось в новом году желания.
Вітаю з наступаючим е, Новим роком, з святами, бажаю міцного здоров'я, благополуччя і щоб війна закінчилася.
Так, яким був для вас цей рік?
Ну, якщо узагальнити, то це, що військові дії, то вони якось нас, настрій псують. А так, загалом, більш-менш.
Які маєте надії, сподівання на рік прийдешній?
Е, Важко прогнозувати. Так що ніяких прогнозів не можу робити.
Але сподіваєтесь на краще.
Ну, безумовно, дійсно краще. А там як карта ляже.
Дорогі жителі Балти, щиро вітаю вас з наступаючим Новим роком. Бажаю вам е, добра, благополуччя сімей і саме головне, щоб був мир на землі.
Яким для вас був цей рік, який минає?
Ой, щоб сказати, що дуже добрий, теж не можна сказати, і щоб дуже поганий, ні, теж. Такий середній. Саме головне, надіюся, щоб закінчилась війна, щоб був мир на землі, щоб спокійно могли всі жити і спати, все, віддихати.
Вітаю всіх з прийдешнім Новим роком. Бажаю здоров'я, мирного неба над головою і успіхів у роботі. Цей рік, який минає, для мене був важкуватий, тому що е, війна, війна, вона торкнулася кожного на сході і на заході, на півдні, на, вс- на всій території України. Але хочеться, щоб вона скоріше закінчилася і був мир.
Які маєте очікування від року, який прийде?
Очікування, очікування миру, благополуччя.
Вітаю всіх балтян з, з наступаючим Новим роком. Мира, здоров'я!
Яким був для вас цей рік, який минає?
Ну, Ну, нехай буде краще і слідуючий, чим цей, що був. Мира і здоров'я всім.
Про що ви мрієте в наступному році?
Ну що, щоб і робота в людей була, і щоб ціни не такі були високі, як зараз. Ну, в общем, всього самого найкращого в новому році. Все.
Щиро вітаю всіх з наступаючим Новим роком. Всі бажають один одному миру і міцного здоров'я. Всім українцям і всім людям добрим. З Новим роком!
Дорогі українці, вітаю всіх з Новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я, саме головне миру, щоб ми поскоріше дочекалися перемоги.
Насамперед хочеться побажати всім, всім жителям нашої країни миру, щоб нарешті у двадцять п'ятому році він настав. Ми дочекалися нашої перемоги, щоб всі хлопці повернулися живими, здоровими, неушкодженими. І, звичайно, всіх земних благ нашим мешканцям і процвітання.
Вітаю всіх з Новим роком! Я Сонік, і я хочу поздравити вас з Новим роком і бажаю щастя, здоров'я, всього самого найкращого, щоб в новому році все було спокійно і швидше закінчилась війна.
Дорогі друзі, я щиро вітаю всіх з Новим роком! Нехай цей рік принесе здійснення самих-самих заповітних наших бажань, миру і перемогу в кожну родину. Нехай в кожній родині панує злагода, любов, і нехай кожна родина об'єднається в цьому році. З Новим роком!
Любі балтяни, я вітаю всіх з Новим роком. Бажаю, щоб Новий рік ми святкували під мирним небом України. Миру, злагоду та гарного настрою в кожному домі. З новим дві тисячі двадцять п'ятим роком, роком перемоги!
Дорогі балтяни, вітаю вас з Новим роком, матусь, батьків, щоб у вас все було добре, щоб ви були здорові, щоб ваші всі бажання збувались. З Новим роком!
Дорогі балтяни, вітаю вас всіх з Новим роком. Бажаю вам дуже багато настрою хорошого і щоб не було у вас щось плохого.
Вітаю вас з Новим роком, бажаю щастя, здоров'я і щоб у дві тисячі двадцять п'ятому році був тільки мир та злагода. З Новим роком!
Вітаю всіх з прийдешнім Новим роком! Бажаю вам щастя, здоров'я, благополуччя та мирного неба над головою.
З новим дві тисячі двадцять п'ятим роком! Україна переможе!